Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Якщо ми говоримо про сервісний центр, при початках, коли будь-яка людина, яка планує зайти в цю сферу і тільки знайомиться з ремонтами, в принципі, починають з чого? Починають з наявності паяльника, з наявності фена, з наявності мультиметра, можливо, осцилографа, якогось мінімального набору планок оперативної пам'яті, тестового диска, та й на тому певно, що все. Коли ми говоримо про розвиток або про вже роботу таку більш глибшу, більш об'ємну, з кожним новим ремонтом виникає необхідність якихось нових матеріалів, нових діагностичних карт, нових тестерів і так далі. І з часом, чим більше апаратів до нас приходить, тим збільшується оцей весь асортимент всього, що має бути. Причому з кожним ремонтом чогось не вистачає. Якийсь інструмент хочеться докупити, якийсь інструмент був би корисний, спростив би, допоміг би в ремонті. Говоримо, до прикладу, за ту ж саму ультразвукову ванну, за тепловізор. Такі допоміжні інструменти, які дістаються з полички не часто, але які суттєво допомагають і скорочують в ремонті. В даний момент, знову ж таки, через те, що всі свіжі апарати доволі гарячі, знову ж таки, термоматеріали, вони мають бути не К5 Pro на всі випадки життя, а різні під різні задачі, під різні використання різної густини, різної товщини, різної теплопровідності. Ті ж самі діагностичні карти так само мають бути під різні ситуації. До прикладу, замінили процесор, нам потрібно перевірити зв'язки, чи він у нас сів, повинно бути отакого типу. До прикладу, працюємо ми з ноутбуком, в якому тільки Type-C. У нас повинна бути ось така річ, яка дозволить від лабораторного блока живлення заживити ноутбук, перевірити, як він працює. Потрібно перевірити M2 диск, потрібен якийсь перехідник. Потрібно прошити мульта, потрібен якийсь перехідник. Потрібно попрацювати з батареєю, повинна бути коробочка, комплекс, який дозволяє працювати з батареєю. В моєму випадку це той самий LNBA. І хоч багато хто каже, що його потрібно купувати тільки для перепакування, ні, в моєму випадку я практично не роблю перепакувань, тільки для себе якісь такі унікальні речі, яких неможливо дістати. Але він працює, от якщо взяти період за неділю часу, 2-3 рази, як мінімум, він включається. Буває, що працює кожного дня. Цей весь набір, ну, він не повний, звичайно ж, на стіл я так декілька речей поклав для прикладу, для наглядності. Але цей весь набір, він постійно розширюється і в сервісі вже без тієї чи іншої речі не уявляєш собі роботу, тому що це твоя зручність, це економія часу і це пришвидшення, власне кажучи, самого ремонту. Хтось з глядачів звертався до мене, знає, що може бути така ситуація іноді по сервісу, що сьогодні я забрав з нової почти ваш ноутбук, А завтра ви вже отримуєте відеозвіт по ньому, по діагностиці, чи по оцінці вартості ремонту, або взагалі по готовності. Є випадки, звичайно, важкі, вони відкладаються, робиться декілька підходів. У мене на даний момент в сервісі залишилося дві таких позиції, до яких я ще ніяк не можу добратися і закінчити ремонт, причому одна з них вже доволі довгий час в мене лежить. Але це все допоміжні інструменти, що лежить в мене постійно на столі і що має бути must have. По суті, це три допоміжні речі, які постійно лежать на столі на ремонтному, вони нікуди в коробочки не ховаються, тому що вони кожного дня по декілька разів на день потрібні, використовуються і вони мусять бути як база. Тестер ініціалізації. Вже про нього говорив, якщо прийшов ноутбук, першим ділом ставимо тестер ініта і дивимося, чи, можливо, є запуск, але немає зображення. Відповідно, ми можемо прослідкувати init. Так як сучасні більшість ноутбуків мають порти Type-C, як при перевірці, так і взагалі підключити навіть той самий радіоприймач від клавіатури мишки. Звичайний Type-A, Type-C перехідник. Must have, використовується щодня. І, звичайно ж, DDR3, але вже рідше, вона вже відходить, цих апаратів стає все менше. А на зараз актуальна діагностична карта DDR4 і вже починають поступати періодично апарати з оперативною пам'яттю DDR5. DDR5 тестер також в сервісі був би корисний. Хто слідкує за каналом, знає, що я користуюся діагностичними картами. Спочатку були в мене вертіановські. Вони дуже суттєво скорочували діагностику і допомагали в ремонті, але через свою низьку інформативність, маю на увазі відносно оцих діагностичних карт, де зразу виведені напруги, показується статус вичитування СПД і посткоди в тих апаратах, де це можливо. Посткарта Вертьянова тільки при першому меню показує наявність вичитки СПД, не більше того. Якщо говорити конкретно за цю посткарту, ви знаєте, чий це продукт, тому на сьогодні його придбати неможливо. Хто має в наявності, користується, а хто не має в наявності, відповідно, альтернативи як такої донедавна не було. Проте на сьогодні з'явилася альтернатива, і альтернатива нічуть не гірша. Я розглянув в цьому відео вже безпосередньо зрівняння як користувач посткарти Віконовської і користувач вже доволі довгий час посткарти від Віктора нашого. Її зараз можна придбати, ціна там доволі гуманна, тому посилання я залишу. Але огляд я буду робити з двох сторін. Відносно цієї і цієї карти як плюси, так і мінуси. І відповідно на зараз, як основна карта в сервісі живе карта Віктора. Фактично скажу, що вона нічим практично не уступає віконовській карті. Є деякі моменти особливості, які можна навіть занести в плюс. Відповідно, про них поговоримо далі.
Тому поїхали знайомитися з цією картою. І тепер давайте швиденько поглянемо на віконовську карту, щоб ознайомитися, хто взагалі не знає, що це за карта і як її використовувати. Власне кажучи, перші 4 поля – основні живлення оперативної пам'яті, п'яте поле – факт звернення до мікросхеми SPD, і шосте поле – посткоди на тих платформах, де вони передбачені. В основному це Asus. А тепер давайте дивимося, що нас зустрічає на новій посткарті. По суті, на перший погляд, різниця мінімальна відносно віконовської карти. Основна відмінність перша – це кольоровий дисплей, що є зручніше і більш інформативно. Тобто оцей дисплей на віконовський монохромний, він в випадку виходу за межі напруги змінює забарвлення. Тут так само змінює, але змінює на червоне. Це далі покажу. Тобто перших 4 поля ми маємо напругу кожної з ліній живлення оперативної пам'яті DDR4, як і на віконовській. П'яте поле в нас аналогічно відноситься до SPD, але реалізовано більш, як на мене, наглядно. В тому плані, що в нас є декілька станів. У нас є стан, коли відсутня вичитка мікросхеми SPD. У нас є стан, от як зараз, коли відбулася спроба вичитки хабом мікросхеми SPD, але зі сторони мікросхеми немає відповіді, тому він повідомляє просто, що good, тобто вичитка була, відповіді немає. І є третій стан, ми маємо вичитку по 50-й адресі. Причому, якщо ми поміняємо зараз місцями оперативну пам'ять і посткарту, як ви бачите, при зміні місцями оперативної пам'яті і діагностичної карти у нас змінилася адреса, з якої хаб вичитує SPD з модуля. Тобто карта показує реальну адресу, по якій відбулася вичитка, а не та, як ця карта, вона собі щось малює, а що малює? Є оперативна пам'ять, немає оперативної пам'яті, вона показує факт вичитки, але ці адреси, як на мене, вони некоректні. Ми вже це обговорювали з автором даної карти. Получається, що навіть коли в нас розпаяна на платі оперативна пам'ять, тоді SPD-модуль знаходиться в складі BIOS, хаб його не може вичитати, а віконовська карта все одно показує якусь адресу вичитки. Ця карта, в свою чергу, показує конкретну адресу, по якій відбулося спілкування між оперативною пам'яттю і хабом. Ось така особливість по SPD. Зараз я покажу ще третій стан, коли немає, наприклад, неробочий процесор чи пошкоджена прошивка і вичитки SPD немає взагалі. І наступною піддослідною буде в нас плата від Alienware, де ми можемо побачити ще дві особливості. Перше, коли в нас напруга не відповідає заданій, тій, що має формуватися, і коли відсутня вичитка SPD. Тобто White означає, що очікується вичитка, але її фактично на платі немає. В даному випадку на платі не піднімається живлення процесора, відповідно до того етапу, коли має бути вичитка, плата не доходить по станах. Давайте для аналогії підкинемо сюди віконовську посткарту, подивимося, як вона себе поводить. На віконовській посткарті так само ми можемо спостерігати відсутність однієї з напруг, вона буде просто зафарбована в інший колір і відсутність вичитки SPD.
Тобто карта повідомляє, що там помилка. По суті, в даному випадку обі карти відпрацьовують однаково, і що від тої, що від тої ми отримуємо необхідний набір інформації для того, щоб далі працювати з платою. Тобто все, що потрібно отримати від даних діагностичних карт, ми отримуємо і там, і там. На даному етапі можна сказати, що карти максимально близькі по функціоналу між собою, так само мають можливість вимірювати основні робочі напруги по модулю оперативної пам'яті, аналізувати їх, отримувати інформацію, в якому стані плата, отримувати інформацію відносно зчитування СПД. Що ж, давайте перейдемо до наступного фрагменту, недоліки цієї карти, тому що без мінусів не буває жодного продукта, але мінуси такі условні, скажімо так, проте їх варто відмітити. Ну і ще один момент – це, власне, посткоди. Там також є особливості, зразу скажу, що на користь оцієї чорненької карти. Ну що ж, як говорять, це не є рекламне відео, тому я хочу, щоб глядач і потенційний майбутній користувач даної карти також відмітили для себе недоліки, які є по карті. Один єдиний суттєвий недолік – це швидкодія дисплея. От ми маємо зараз ноутбук, який в мене в роботі, він знаходиться в постійному рециклі. На цій посткарті ми встигаємо побачити тільки запуск дисплея і більше нічого. Тобто, чи піднімаються якісь напруги, чи є звернення по СПД, ми бачити не можемо. Абсолютно все теж той же самий рецикл, але віконовська карта встигає засвітити дисплей і встигає відобразити нам. Тобто ми можемо зрозуміти, що в нас піднімаються всі напруги живлення і не вичитується СПД в даний момент. Тобто першим і основним мінусом, який був знайдений мною за час використання даної посткарти, це швидкодія дисплея. Кольоровий дисплей має плюс в вигляді інформативності і зручності, але попутно і зразу ж має мінус, меншу швидкодію і більший час для того, щоб засвітити, запуститися. От в мене був один апарат аналогічний, як цей Lenovo, де мені довелося взяти віконовську карту, але знову ж таки, я порівнюю карти, як то кажеться, face-to-face. Якби в мене не було віконовської, я би і не знав, що в принципі така функція чи така можливість є. Тобто я би опирався на те, що карта не засвічується, не запускається, і відповідно працював би з платою в пошуках, чому відбувається рецикл. Тут же віконовська карта в даному випадку дає можливість оцінити наявність і напруги по основних лініях живлення оперативної пам'яті. Ця карта в такому рециклі даної можливості вам не надасть. І в наступному фрагменті ми з вами розглянемо ще одну особливість даних посткарт при роботі з платформами на Ryzen. В даному випадку у нас Ryzen 5 600.
Як бачите, в нас не вставлений жоден модуль оперативної пам'яті, проте віконовська карта показує, що є активність по СПД. Звідки вона це бере? Фактично ми маємо на даний момент тільки запит комбінованого процесора до модуля СПД, але відповіді не маємо. При цьому віконовська карта вже нам малює якусь адресу вичитки. Ну, факт вичитки вона показує, окей, це нам саме основне. Посткоди, зверніть увагу, у нас по нулях, тобто остання комірка 00. А тепер робимо те ж саме з картою Віктора. Аналогічно показники. Ми бачимо good, тобто в нас є звертання до модуля СПД оперативної пам'яті, але особливість на платформі Ryzen, він показує якесь значення. Фактично це можна вважати за сміття, але він показує якесь значення в комірці посткоди. Якщо ви переглянете попередні фрагменти відео на платформах Intel, де немає можливості вичитки посткодів, там були нулі. В даній карті є отака особливість, про неї я мушу згадати знову ж таки для потенційних покупців і користувачів даної карти. Ну і переходимо до самого цікавого, власне кажучи, повільно, я вже до нього підійшов, це вичитка посткодів. Працювати ми будемо з ноутбуком Asus GX 531. Перший фрагмент, як бачите, це посткарта Вертянова. Вона чітко показує, які посткоди пройшли і на якому посткоді зупинилося. В наступному фрагменті ми можемо спостерігати роботу посткарти Вікона. Відповідно, на даній платформі вичитати посткоди вона не може, інформативності від неї ніякої ми не отримуємо. І останній фрагмент буде з посткартою Віктора. Тут, як бачите, ми аналогічно, як і на вертяновській карті, бачимо посткоди, ті ж самі, що і на вертяновській, тобто дана посткарта працює з платформою без проблем, чітко і коректно. Що ж, друзі, основні моменти, нюанси і особливості використання посткарти Віктора я постарався в відео розкрити. Також варто додати, що відносно посткодів, відносно вичитки посткодів на платформах Asus, віконовська посткарта приблизно 2/3 обробляє, і відповідно 1/3 вона не виводить посткоди. Карта від Віктора абсолютно на всіх платформах, які може обробити вертяновська карта, так само виводить посткоди. Посилання на YouTube канал автора, де більш детально змальовано, як нею користуватися, який функціонал і особливості, я залишу в описі. Також в описі я залишу посилання на Marketplace, де можна її придбати. Якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.